Давайте подивимося, що вам сьогодні хоче передати рід. Думайте про себе, якась підказка летить для вас. Для когось буде попередження, для когось просто підказка. Віщий сон вам буде від предків, прийде бабуся. Сон буде тридцять першого числа, першого квітня, двадцять третього, п'ятнадцятого, двадцять восьмого травня. Можете записати собі ці числа. Саме в ті дні будуть якісь такі потокова інформація, можливо, якісь сильні магічні, енергетичні дні будуть. Вам прям буде дуже важлива інформація в ці дні летіти. Що вам хоче передати рід? Вам рід хоче передати інформацію, щоб ви перестали літати в ілюзіях. Да, ви, можливо, багато хочете, плануєте, це дуже чудово, але просять вас не літай в ілюзіях. Не літай в ілюзіях. Можливо, вам тут е, дають підказку, е, сфокусуйся на якійсь одній цілі. Не думай зразу все вирішити. Чим більше ми себе нагружаємо якимись там справами, задачами, тим довше ми взагалі нічого не робимо. Ми ніби і там, і там, і там, і там, а по факту нічого не можемо вирішити і довести до кінця. Тому рід передає, сконцентруйся на важливому і вирішуй одна за одну. Бо коли ви на себе навішуєте багато задач, ви, знаєте, себе вибиваєте з колії. І ви, е, знаєте, як підвісаєте в стані, блін, я нічого не зробила, день пройшов, е, задач собі нарізала, як я кажу, да? Е, сконцентруйтеся, виберіть, що саме головніше, і потрошки закривайте справи. Бо бачу, що по енергетиці, що будуть дивитися люди, м, мій розклад такий, що багато всього треба встигнути, голова кипить, і ви в стресовому такому, знаєте, стані. Е, також говорять вам, працюй над собою, відкривай якісь таємниці своєї душі. Да? Можливо, комусь прям передають, запишися до Верховної Жриці, е, проясни якусь ситуацію, яка тебе на сьогоднішній день тривожить. В когось це буде ситуація, зв'язана з грошима, з фінансами, умовно, прям комусь потоково, не всім. Тобі гроші не йдуть через магічний негатив. Хто хоче зробити діагностику, чи є на вас негатив, пишіть мені в Директ, зробимо, проведемо консультацію. І якщо комусь треба чистка, чистками я також займаюся. І саме основне, підсвічую, чому ця магія прийшла або повернулася знову до вас, якщо ви проводили чистку. Тут прям комусь показують, що по карті уміряності почисти свій фін-канал. На це є причини. Які глибинні кармічні, я вам озвучу на розкладі.
Тобто тут вам передають інформацію, що все-таки на вас тут якась відьма магічить. Але йде для когось інформація, що е, на когось це діє, да, в кого нема захисту або він слабенький, е, да, а хто прям слідкує за своїми захистами, як працюють, ви відчуваєте, що на вас ідуть мороки по карті сімерка кубків, да, і ви прям, ну, захищаєтеся. Да. Тут прям комусь передають інформацію. Якщо ви десь недавно були в якоїсь м, відьмочки, да, замовляли чистку, тут ваша перемога, ви цю ситуацію вирішили. Хто не був на чистці прямо от найближчими днями, вам підказка, зверни увагу, тому що тут якась дама магічить. Це може бути е, просто жінка, яка перекриває вам фінанси, да? Е, десь ви їй перейшли дорогу, вона на вас магічить і в неї це вдається, да? А в когось це прям просто може бути і мужчина, але він звертається до відьми, просто замовляє. Да, для того, щоб ви не розуміли, що відбувається, тут магічить, да, тут, тут прямо я по енергетиці считала, що в когось це буде мужчина, король Пентаклей, хоче якісь шанси. Тут у вас можуть бути тема колишні стосунки, да, тому що король Пентаклі – це в нас про мужчину статусний, в який, з яким ви були в статусі, або мужчина по роботі, можливо, якийсь там конкурент, як варіант, да, колега по роботі і так далі. Да, тут прям мужська енергетика мені шлейфом понеслась. Тому що він хоче сидіти в дев'ятки пентаклі, ні хрена не робити і просто сидіти на вашому фін-каналі. Тому зверніть увагу, жінки і хлопці, свідомо слухаємо мої розклади. Якщо я говорю розклад для дівчат, а дивляться мене чоловіки, значить перевертаємо інформацію на себе. Тобто я, значить, говорю для вас, мужчини, тобто в вашому оточенні є якийсь мужчина, конкурент, а-ля друг, може ваш суперник в любовній темі, як варіант. Да? Тут фінансу, тут фінансова складова. Цього мужчину е, ваші гроші цікавлять, тому він тут активно діє, він активно тут працює, е, і в когось навіть, можливо, така магічна війна е, довгий час триває, да, і е, тут, можливо, він таку справедливість встановлює. Але е, енергетика мені підказує, що забагато він хоче, а працювати він не хоче. Да, він такий лінтяй сам по собі, кайфажор тут по картах, я буду лежати, нічого не робити, зроблю крадник там на якусь е, дівчину чи друга там умовно, чи конкурента, да, і до мене денежки будуть падати. Ось що він хоче.
Давайте подивимося, а що ця магія прийшла. Да, тут мужська енергія, да, в когось це будуть колишні стосунки, а він просто бачить, що ви дуже ресурсна особа, да? Дуже ресурсна, можливо, ви здібна в, в своїй якійсь там творчості, на роботі, да? Можливо, умовно, ви розвелись, там не здохли без нього, да? Що хочуть бачити чоловіки, але не завжди виходить так їм бачити. Да? Він хоче, щоб ви сиділи в ролі жертви, можливо, щоб до нього приповзли, попросили допомогу і так далі. Да, да, да. Він тут хоче, щоб ви сиділи на нулі. Тут така якась помста за вашою спиною. Можливо, що ви пішли, можливо, що ви відвернулися, можливо, що не допомогли. Тут магія. І тут мало того, він ще вам перекриває не тільки фінанси, а перекриває ще і вашу любовну тему. Є ваш чоловік, там партнер, партнерка, немає, неважно. Він е, стягує і е, закриває вам і цей канал, тому що сам сидить в пажах, нічого не хочу робити, хочу веселитися, все мати за рахунок інших. Тому рід вам передає, закривай ту тему, чистки, розбирайся, чому це, да? А який ви тут головний кармічний урок проходите, чому він приходить, чого він вас вчить? Знаєте, чого він вас вчить? Він вас вчить не, не щолкати одним містом, да, коли щось не ладиться в ваших справах, і тримати баланс і розбиратися в людях. Да? Тобто, да, жорсткими такими, <clears throat> бачите, в мене навіть голос сідає, значить є магічний негатив. Е, на жаль, такими кармічними партнерами, магією нас вчать захищатись. Якби тяжко вам не було, це ваш кармічний урок, і ви його маєте пройти. Пройти ви його маєте. За вас ніхто його проходити не буде. Вас тут вчать захищатися. Не сидіти в суплях, да, все пропало, все пропало, а захищатися. Часто мені пишуть в коментарях, це дорого, постійно чистка. Якщо на вас постійно магічать, значить вас ведуть до того, щоб ви навчилися чисткам, навчились себе захищати, потім людям допомагати. Оце ваша і задача. Але ж вчитись ми не хочемо. Іти платити гроші провідникам також не хочемо. І сидимо в жертві і самі себе жаліємо. Тому давайте будемо свідомими, вчіться самі, пам'ятайте про техніку безпеки. Да? І вчіться самі. Раз на вас магічать, на мене магічили тридцять, більше тридцяти років. Я сіла в цьому розібралася, зараз цим допомагаю людям. Так само могла сидіти нила. Я заплатила одній шарлатанці, заплатила другій шарлатанці, і я зрозуміла, мені ніхто не допоможе, поки я не піду це вчити. Я сіла, навчилася, тепер допомагаю вам. Хто хоче на чистку, пишіть мені в Директ. Спочатку діагностика, і тільки після діагностики я можу е, намалювати фронт роботи, що з вас знімати. По-інакшому я не працюю, не йду в чистку без діагностики. Це важливо.
Так, тут далі карти вилетіли самі, диявол і карта сімерка мечей. Тобто тут є негатив, приймайте, розбирайте. Хто чистився недавно десь, найближчих, да, карта Луни, і все гроші, гроші, гроші. Обнулюються ваші гроші. Ви тут проходите кармічний урок. Кармічний урок дати здачі. Подивіться. Хтось каже, ой, а можна без бумерангів? Не ми вирішуємо, коли летять бумеранги. Наша задача захищатися. Захищатися при любих умовах. Захистити себе, своїх дітей. Бо, як зачасту показує практика, якщо ви забиваєте на себе, далі слідуючий пункт будуть ваші діти, і по ваших дітях будуть магічити. На жаль, я говорю, карта е- сім'ї на дні колоди. На вашого чоловіка, якщо він є, на вашу дружину, на ваших дітей. Тому що у вас задача піти, навчитись цьому. Спочатку ми йдемо до провідників, да, хтось іде вчитися до таких провідників, наставників, чисткам. Я чисткам не вчу, у мене своя методика е- розрушити магію, навчитися захищатися, відстоювати себе, взяти меча в руки і дати здачі. Вищі сили вирішують, коли їх наказувати, але ваша задача відстоювати себе. Поки ви не навчитеся відстоювати себе, ви будете в жертві по любих історіях, по любих ситуаціях. Тому вставайте з колін і, знаєте, кидайте оті вже палки, свій тяжкий труд, і тут прям вам передають рід до зброї. Тобто захищайте себе, захищайте себе. Задача не відправити бумеранг, а задача захистити себе, свою енергетику, свій фінансовий канал, свою любовну тему. Тому будьте обережні. Що ще хотіла сказати відносно ваших коментарів. Дорогі мої підписники, я ціную кожного е, підписника, ви пишете, лайкаєте, поширюєте, я всім вам дуже вдячна. Але, на жаль, е, є люди, які пишуть в коментарях «Амінь». В мене до вас запитання. Ми в церкві? Хтось сам собі пише «На благо мені». Ви серйозно? Що треба свідомим людям писати в коментарях? Це я окремій категорії особам кажу, це не всім, це не всім. Коли ви подивилися мій розклад і почули там цінну інформацію, подякуйте мені як майстру. Дякую за інформацію. В кого залишились питання, пишіть в коментарях, я буду відео відповіді вам знімати, буду пояснювати, щось розказувати обширно. Но ми не в церкві. Церква амінь. Говориться амінь тільки в церкві, ви не в церкві. Церква вам не допомогла в цьому розібратись, в цьому допомогла я. Тому будьте свідомими, напишіть там на благо, дякую, дякую за інформацію. Ну не пишіть, будь ласка, амінь.